Рашисти продовжують завдавати ударів по інфраструктурі України, через що зникає електроенергія. Відповідно, разом з електрикою може припинитися водопостачання. Кременчук готується до надзвичайних ситуацій. Підприємство «Кременчук-Водоканал» закупило двадцять баків для питної води, аби у разі аварійних відключень водопостачання кременчужани були забезпечені питною водою. У разі відсутності електроенергії та води ці ємності встановлюватимуть у різних мікрорайонах міста, аби люди змогли набрати собі питної води. Фахівці підприємства розробили технологію, завдяки якій одразу троє-четверо кременчужан зможуть набрати води у п'яти та двадцятилітрові пляшки або відра.
Ця гребінка стикується з тими ємностями, які ви бачили перед цим, за допомогою резинового рукава армованого, який призначений для подачі питної води в харчовій промисловості.
Наразі гребінки для розбору води споживачами ще у стадії розробки.
Ці гребінки ще будуть фарбуватися, вони будуть ґрунтуватися, фарбуватися в синій, в синій колір, колір водоканалу. Відповідно креслень, які зробили фахівці ка пе «Кременчук-Водоканал».
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.